Вітаю вас, малята! Послухайте загадку. Ніжна, добра і ласкава. Ти найкраща в світі мама. Вірно. Зараз ми з вами вивчимо віршик для матусі. Слухайте уважно і розглядайте картинки. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Про яке свято віршик? Про свято матусі. Як зустрічає дівчинка свято? Вона віршик вивчає. Ще подарунок приготувала. Навіщо вона все це зробила? Тому що вона дуже любить свою матусю. Вірно. Дітки, ще раз слухаємо віршик і розглядаємо картинки. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Ви молодці, дітки. Я сподіваюсь, вам дуже сподобався цей віршик. І привітайте своїх матусь зі святом. До побачення!